Тут поряд, заходимо сюди і хочу вас познайомити з нашим закладом. Ну, дивіться, такий скромний інтер'єр. От на гавайську манеру дошки. Навіть можна взяти і кататися, якщо хвиля буде на Дніпрі. Коли навігація почнеться. Два зали. Перший зал такий. Невдовзі буде пиво смачне. Наші співробітники чудові. Далі кухня і лимонад, лимонад власного приготування. Зараз я хочу вас познайомити з кухнею та анонсувати одну невелику річ. Дивіться, по середах і суботах працює спеціальне меню. Да? Що входить в спеціальне меню? Воно готується тільки по середах та суботах. Це свинина. Ось вони, спеціальні пропозиції. Дивіться, тайська тарілка. Два варіанти, може бути велика, може бути маленька. Тільки по середах та суботах. Це свина рулька в соусі калуа з капустою, салатом лосось ломі та рис на курячому бульйоні, салатом у кімчі. Далі гавайське комбо. Це свинина запечена з капустному листі, салат лосось ломі, свинина калуа, довгозернистий рис на курячому бульйоні та салат. Це дуже великі порції, навіть можна удвох їх е, їсти, сімсот шістдесят п'ять грамів, це... Ну, і тарілка лау-лау. Тому запрошуємо вас завтра, Лобановського сто двадцять чотири Б, Шака і наш шеф-кухар. Чекаємо на завтра вас.